Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих.
Шкільний дзвоник. Саме з ним у багатьох із нас асоціюється і школа, і улюблені вчителі.
Погодьтесь, у світі чимало чудових професій, та праця педагогів одна з найважливіших.
Це ціле мистецтво – навчати, розвивати, передавати у майбутнє все, чим оволоділо людство за свою багатовікову історію, відкривати двері у новий, ще незнаний досі, світ знань.
Це диво, щоденне й неповторне.
В ефірі програма «Крила» – спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва.
І присвячуємо ми її нашим любим вчителям.
Значення першого вчителя для кожного з нас важко переоцінити.
І чи не найбільша винагорода для них – це коли їх порівнюють з мамою.
Ось як тепло відгукуються про своїх перших вчителів наймолодші вихованки школи радіоведучих Катя Строкіна і Ангеліна Рудинок.
Моя вчителька, моя люба, найдорожча Любов Васильівна. Добра, чуйна, лагідна, але в той же час і сувора, вимоглива. А знали б ви, яка вона розумна? Я гадаю, вона знає все на світі. А ще є у неї така особливість, коли сумно і негарно на душі. Вона погляне тобі у вічі і немає того суму, відразу стає приємно і затишно. Так вміє дивитися лише вона і мама.
Перша вчителька, як рідна я мама, до діток своїх і терпляча, і ласкава. Вранці нас лагідно всіх привітає й дорогу до знань нам усім відкриває.
Далі поспілкуємося з нашими однолітками, від яких ми почули чимало цікавого про їхні стосунки зі своїми вчителями.
Чи є в тебе улюблений вчитель?
Ну, я поважаю всіх своїх вчителів, у мене немає найулюбленішого, бо кожен виконує свою певну місію, яка є важливою для мене в моєму житті.
Чи стикались ви з необ'єктивністю вчителя?
В моїй школі я не зустрічалася з необ'єктивністю вчителя. Всі оцінки, які мені ставлять, я розумію, що я на них заслуговую.
Так, це був вчитель математики.
Чи кричать на вас ваші вчителі?
Іноді буває, що ми дійсно заслуговуємо на те, щоб на нас покричати.
Буває різне, але ми на це заслуговуємо, і це такі виховні моменти.
Вам більше подобаються поблажливі чи вимогливі вчителі?
Поблажливі, але іноді треба, щоб були і вимогливі, щоб добре знати предмет.
Ну, я у всьому ціную золоту середину. Мені здається, що в цьому питанні це також підходить. Поблажливість, вона повинна якось межувати з вимогливістю, щоб було і приємне відношення вчителя до тебе, але щоб він дійсно нормально давав достойні знання.
Ідеальний вчитель, який він, на твою думку?
Найголовніше, вчитель повинен бути справедливий та чемний до дітей, а також дуже гарно повинен пояснювати матеріал.
Ну, ідеальний вчитель, він повинен доносити не тільки свій предмет, а він повинен нас навчати життю. І він повинен захоплювати своєю особистістю.
Це добрий вчитель, вчитель, який завжди готов тобі допомогти, інколи може бути смішним.
Що ще має бути притаманне справжньому вчителю?
Ну, мабуть, це справедливість, об'єктивність оцінювання, також це любов до свого предмету, адже якщо людина дійсно любить свою справу, то вона буде викладатися на всі сто відсотків. А також це відношення по однаковому до кожного учня і можливість знайти до кожного індивідуальний підхід.
Безперечно, це людина, яка тебе зрозуміє, завжди підтримує, на допомогу якої ти можеш завжди розраховувати, яка ніколи не скаже тобі «пробач, але це твоя проблема, і розбирайся сама». Це важливо, коли людина розуміє тебе і ти можеш покластись на неї в усьому.
Так вважає десятикласниця Чернігівської школи номер один Вероніка Баглай, яка, крім успішного навчання у школі, з шести рочків відвідує ще один освітянський заклад – обласний палац дітей та юнацтва.
Спочатку займалася народними танцями, а зараз бере активну участь в роботі молодіжного клубу.
Вчителі в школі – це одна справа. Безумовно, ти повинна навчатись, це твій обов'язок. А сюди ти приходиш просто розвиватись та спілкуватися з цікавими людьми.
Друзі, настав час представити вам керівника молодіжного клубу Наталію Пяткову, яка впродовж п'ятнадцяти років творчо працює в обласному палаці дітей та юнацтва.
Я люблю свою роботу. Я кажу, що пощастило тим, що працюєш з дітьми, які чогось хочуть навчитися, розвинувати собі творчі свої здібності. Як кажуть, в школу мусиш ходити, а до нас ходять за покликанням, за бажанням спілкуватися. Тому що ми чудово знаємо, що кожна дитина народжується талановитою. І завдяки таким педагогам, які працюють у нас у палаці, і мають можливість діти розвивати ці здібності, вже починаючи з трьох рочків. Щоб знайти ці здібності, розвинути їх, треба бути насамперед особистості творчій, цікавій і професійній. Це я говорю про всіх наших педагогів палацу.
Чим ви захоплювалися в дитинстві?
Я дуже вдячна педагогам. Я теж з сіми років займалася в Остерському будинку піонерів і народними танцями, і в театральному гуртку займалася, і в ляльковому театрі. І це теж мені дало такий поштовх для розвинення творчих моїх здібностей.
Про що ви мрієте?
Взагалі я мрійлива натура. Я вважаю, поки людина мріє, вона живе. Тому навіть в цьому віці я люблю казки. Попелюшка, казки Андерсена. І коли я спілкуюсь з дітьми, я теж з ними починаю мріяти.
Я завжди хотіла бути вчителем, і моя мрія здійснилась. Я себе вважаю щасливою людиною. У мене дуже багато учнів, яких я зустрічаю, і вони з добром дивляться мені в очі. Я дуже рада їх теж завжди бачити.
А що б ви хотіли побажати своїм колегам?
Такий меседж в житті – ставитись до людей так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. Всім бажаю, перш за все, мирного неба, мріяти, і ще раз мріяти, любити життя, людей і завжди зустрічати один одного посмішкою.
Учителями не стають, ними народжуються.
Хоча, звичайно, педагог – це не тільки Божий дар, це відповідальна та наполеглива праця і серце, віддане дітям.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають та твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Ви слухали програму «Крила» – спільний проєкт обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва.
Над програмою працювали
керівник проєкту Віра Лисиця,
звукорежисер Сергій Білоненко
та юні ведучі Оксана Ігнатенко,
Ірина Тарасенко,
Олександр Білогура,
Алла Томилко,
Ліза Соколова
та Даша Грищенко.
Будьте завжди на позитиві і до нових зустрічей в ефірі!